п'ятсот тринадцятий день в Канаді, нуль восьме, одинадцяте двадцять четверте. Коротше, час летить. Квартиру мою вже нову прибрали, і я туди переніс вже деякі речі. Ой, в хаті бардак. О, бардак, але таке. Дойдемо. Зранку я знову став перед будильником. Цікаво, вже якось прокидаюсь перед будильником, графік наставився. Вчора я ляг пів дванадцята, по-моєму. Десь пів дванадцята і виспався. На півгодини довше поспав і виспався. Тож, може, може сьогодні ляжу швидше. Зараз пів десята, і я вже хочу спати. Але я тренажерний зал сьогодні відвідав швидше. Встав, зібрався, пішов до себе на четвертий, по-моєму, перейшовся, видрукував накладнення, пішов зразу через паркінг. Пішов через паркінг, попили ми кави, поговорили, що там як, пішли до роботи. А, я зразу заскочив в квартиру, де поставив озонову машину цю. Про всяк випадок вбити мікроби, запах і оце все. Виключив і тоді пішли пити кави. Бо вже люди сьогодні туди заїхали, повернулись. Повернулись назад, то там, де їх затопило. Зробили стелю, все класно. Так що отакі от справи. Е, нічого собі, він так не відкривається. <laughs> Бавлюсь ноутбуком. Дивлюся, що його треба отут нажимати, щоб він відкрився аж назад. Е, цей. І що? День в мене пройшов класно. Е, заявок багато не було. Пішов я, доробив е, ці плінтуси, підмалював. Підфарбував. О, підфарбував. Двері вхідні подивилися з шефом. Сьогодні домовився зайти в гості до квартир, в яких балкон зверху не утеплений, що квартира над ними холодна. Тож ми зайшли з шефом в одну квартиру, потім в другій вежі в другу. Вони пропустили в двох, в двох вежах оці два балкони. Все решта зробили гарно, тільки там пропустили. Тож вони мусять дати утеплення, бо в квартирі реально дуже холодно. Вони будуть робити це, напевно, наступного тижня. Тут дуже тепло. Сьогодні взагалі жара, оці вітри шинук, тут на вулиці, напевно, п'ятнадцять. Ну, в футболці люди ходять нормально, тепло дуже. От, але тиск. Мені спати хочеться, коли оцей шинук. Голова не болить, просто хочеться спати. Але день в мене сьогодні минув класно. Навіть встиг, ну вже після роботи, вже в кінці роботи взявся виносити, е, виніс я холодильник, пралку і сушарку з своєї нової квартири. Того мені там не потрібно. Будемо як первісні люди. <laughs> Жартую. Я принесу свій холодильник. Оцей холодильник, що я взяв безкоштовно, він набагато більше мені подобається, ніж той, що стоїть в квартирі. Зручний, все, подача льоду. Воду підключати не буду, нема сенсу. Вода з крана. Хоча можна.
Ні, тут не буду підключати воду. Нема сенсу з тим бавитися. Все одно через фільтр треба брати воду. І все повиносив, і вже навіть заніс трошечки меблів. Картини познімав. Забрав оцю, у мене була шафа кубиками, оця чорна київська. Забрав туди, поставив замість там, де була пралка-сушарка. Це буде такий собі сторідж, і вона там буде стояти. Вона і так більше ніде не влазила, так що я якраз і там поставлю ідеально. Підсвітка в мене висить на цвяху від колонки. Вже колонку теж зняв. На... Візьмуся завтра, напевно, візьмуся все розбирати. Завтра до, до п'ятої години я буду зайнятий. Капець, до п'ятої години цілий день. Офігеть. Завтра я маю поїхати з знайомими, і Артур теж замовив собі фудбанк. Три фудбанки маю забрати. То я їх завезу туди, поможу, ми заберемо, порозвозимо, потім до церкви. Планую по плану до церкви заїхати. Е, теж Наталя вихідна, всі вихідні, то всіх позавожу, по, по заберу з фудбанком і собі заодно наберу. Цікаво, і все. Завтра в мене буде такий день. Завтра ще плюс день народження в одної дівчинки, буде вечірка на сорок першому, але там нічого страшного, я відкрию двері і цей, і поїду. Дам їм ключі, вони всі будуть розважатись. А ми так. О-хо-хо. Ой, отакі от справи. Спати хочу. Але я вже собі залив чаю. А, до речі, я шукаю, шукав таку тумбочку для взуття. Відкриваєш, і там можна склати взуття. Я хотів на, на два ряди, щоб побільше туди влазило. І я знайшов. Знаходив багато, але їх в основному купляли зразу, і вони були дорогі. А тут вистрелює за вісімдесят доларів е, отака тумбочка, як в мене стоїть під дерево. І я перший написав і забрав її за вісімдесят доларів. Я домовився з ним на завтра, але вирішив забрати її сьогодні. Щоб вже реально, бо йому він каже, що пишуть люди, то що точно буде брати, я знаю, що пишуть люди. І є такі, що торгуються, кажуть, я дам сто, я там дам, я там вже приїду. І тут від, від мене три кілометри, чи скільки там, п'ять, коротше, я з'їздив, забрав. Зразу навіть не передівався от в спортивній формі. Так що після роботи, до речі, дочекався Артура. Артур приїхав, приїхав з Артемом, і ми пішли разом в тренажерний зал. Гарно позаймалися, як завжди. Бух. Супер, треба на біцепс налягати, щоб був більше біцепс трохи. А все решта супер. Біцепс в мене тільки штанга і все. Але все одно воно все потрошечки качається. От. Побачимо, йду поп'ю чаю і може ще поношу меблі в нову квартиру. Вже хочеться запакувати побільше. У мене багато чого є.
І тут купа роботи, треба повідчіпляти тут тепер підсвітку. Ця підсвітка мені не подобається. Я її десь втулю, вона буде, але точно не в мене в кімнаті. У мене є ще стара підсвітка старої квартири, там мені більше подобається. Там в телефоні регулюєш кольори, дуже гарно. А оця, цю, по-моєму, я взяв з Китаю. З Китаю вона мені приїхала. І вона не має блутуса, не підключаєш до телефону. А тут я взяв індусика оцю. Ой, таке. Добре, піду я, піду я пити чай і думати, що буду робити далі. Бо спати я точно не піду, ще зарано. Ну, по правилам би в десятій пасувало спати, <laughs> але я ні, в одинадцятій піду. Все, па-па.